Якщо у вас є одного мільйон доларів на пенсію, ось скільки ви можете зняти на рік. На пенсію на мільйон доларів, як не перетворити його на пил. Досягнення мільйонів доларів на пенсію, безумовно, є джерелом гордості та заслуженим результатом років роботи та надійного фінансового планування. Але ця віха – це не фініш, а лише новий старт. Тепер виникає питання, як мудро керувати цими коштами, щоб забезпечити комфортне життя для себе, а не вичерпати свій капітал достроково. У цій статті я поділюсь своєю точкою до цього питання, заснованого на аналізі різних стратегій та особистого досвіду з фінансовими планами. Навіщо навіть думати про швидкість виведення? Багато хто, досягнувши мільйона, радіти і починають планувати розкішні канікули, не замислюючись про довгостроковий термін. Це помилка. Пенсійний капітал – це не бездонний добре, але ретельно культивоване дерево, плоди якого повинні бути зібрані розумно, щоб воно продовжувало рости та приносити користь. Неправильна швидкість виведення – це як надмірна обрізка гілків, дерево слабшає, а майбутній урожай стає меншим. Важливо розуміти, що навіть при правильному управлінні інвестиціями, інфляція та коливання ринку неминучі. Тому, плануючи витрати, вам потрібно врахувати не лише поточну ситуацію, але й можливі ризики. В іншому випадку, через кілька років ви можете зіткнутися з неприємним сюрпризом, гроші закінчилися, а кінець вашого життя ще далеко. Правило чотири відсотки є відправною точкою, але не догмою. Класичне правило чотири відсотки – це хороша відправна точка для планування ваших витрат на пенсію. Він заснований на історичних даних і передбачає, що ви можете зняти чотири відсотки свого початкового капіталу щороку, не закінчуючи гроші протягом тридцяти років. Однак у сучасному світі, з його нестабільною економікою та низькою прибутковістю, покладатися лише на це правило є ризикованим. Я вважаю, що чотири відсотки правило слід вважати як максимум межа, а не як ідеальний план. Залежно від індивідуальних обставин, може бути розумним вилучити менше. Особливо це стосується тих, хто планує жити довше, ніж середня тривалість життя, або для тих, хто віддає перевагу більш консервативному підходу до інвестицій. Гнучкість – ключ до довгострокового успіху, метод Guardrail та адаптація. Метод фехтування, запропонований Тейлором Мейєром, здається, є набагато розумнішим підходом. Це дозволяє налаштувати розмір виведення залежно від ефективності вашого інвестиційного портфеля. Якщо ринок працює добре, ви можете дозволити собі збільшити витрати, і якщо ринок відчуває спад, ви можете зменшити його. Я вірю в це, гнучкість є ключовим словом у пенсійному плануванні.
Ви не повинні приєднуватися до жорстких планів, особливо якщо зовнішні умови змінюються. Важливо бути готовим коригувати свої витрати залежно від умов ринку та особистих обставин. Наприклад, якщо ви плануєте поїздку і ринок працює добре, ви можете дозволити собі трохи збільшити свої витрати. Якщо ринок переживає спад, краще відкласти поїздку і чекати більш сприятливого моменту. Забудьте про правила, визначте свої потреби. Усі ці правила та методи є лише вихідними. Найголовніше – визначити свої реальні потреби та бажання. Скільки грошей вам потрібно, щоб почувати себе комфортно? Які ваші плани на майбутнє? Які ризики ви готові взяти? Я рекомендую створити детальний бюджет, враховуючи всі можливі витрати – житло, їжа, транспорт, охорона здоров'я, розваги, подарунки, подорожі тощо. Спробуйте максимально оцінити свої потреби та бажання. Пам'ятайте, чим точніше ваш бюджет, тим простіше буде планувати витрати на пенсію. ар ем ді та Монте-Карло – інструменти, які варто вивчити. Необхідний метод мінімального розподілу, ар ем ді, може бути корисним для тих, хто має відкладені податки. Це уникає штрафних санкцій та спрощує пенсійне планування. Однак важливо розуміти, що ар ем ді є обов'язковими платежами, які можуть перевищувати ваші потреби. Моделювання Монте-Карло – це складний, але ефективний інструмент для оцінки ймовірності успіху пенсійного плану. Це дозволяє оцінити, наскільки ви ймовірно, що ви не вичерпаєте свої активи протягом свого життя, враховуючи різні ринкові сценарії. Хоча цей метод вимагає певних знань та майстерності, він може надати цінну інформацію для прийняття обґрунтованих фінансових рішень. Мій особистий досвід та рекомендації. У своїй практиці я часто зустрічаю ситуацію, коли люди, досягнувши пенсійного віку, опиняються у важкій ситуації через неправильне планування. Вони або проводять свої заощадження занадто щедро, або занадто багато рятують, позбавляючи себе радощів життя. Я вважаю, що найкращий підхід – знайти середину. Дозвольте собі комфортне життя, але в той же час не забувайте про майбутнє. Розумно витрачати гроші, але в той же час не позбавляйте себе радості. Ось мої особисті рекомендації. Створіть детальний бюджет, розглянемо всі можливі витрати та спробуйте оцінити свої потреби якомога точніше. Не кріпіться до жорстких планів, будьте готові коригувати свої витрати на основі ринкових умов та особистих обставин.
Диверсифікуйте свій інвестиційний портфель, поширюйте свої активи на різних класах активів, щоб зменшити ризик. Регулярно переглядайте свій фінансовий план, розглянемо зміни в умовах ринку та особистих обставин. Не бійтеся звертатися за допомогою до професіоналів, фінансовий радник може допомогти вам розробити найкращий план витрат на пенсію. Висновок: пенсійний капітал – це не кінцева мета, а засіб для досягнення комфортного життя. Досягнення мільйонів доларів на пенсію, безумовно, є великим досягненням. Але це лише початок нового етапу життя. Головне – розумно використовувати ці кошти для того, щоб забезпечити комфортне життя для себе, а не вичерпати свій капітал достроково. Пам'ятайте, що пенсійний капітал – це не кінцева мета, а засіб для досягнення комфортного життя, наповненого радістю, здоров'ям та можливостями. Плануйте розумно, адаптуйте до змін і насолоджуйтесь заслуженою перервою. Будь ласка, пам'ятайте, що це лише загальні вказівки. Розробка персоналізованого фінансового плану вимагає врахування ваших особистих обставин та цілей.